Лабораторне обладнання, канабіс, амфетамін, зброя та понад 1,8 мільйона гривень. На Хмельниччині поліція затримала групу з 10 наркоторговців. Як з'ясувалось, наркобізнес налагодив місцевий, який вже мав кримінальне минуле. Разом з іншими учасниками вони продавали амфетамін та шишки канабісу. Власник нарколабораторії закуповував амфетамін оптом або ж варив у помешканнях спільників.
А ось для вирощування канабісу він обладнав лабораторію в Хмельницькій області, місто Полонне, де члени угруповання контролювали технологічні процеси та збір урожаю. Надалі його передавали іншим учасникам для фасування та подальшого збуту. В області наркокур'єри розкладали так звані закладки або продавали з рук в руки. Клієнтам же з інших областей відправляли поштою.
Правоохоронці провели майже 50 обшуків у Хмельницькій, Київській областях та Києві. В результаті вдалося затримати наркобізнесмена та його 9 партнерів. Підозрюваним загрожує до 12 років ув'язнення.
Під час спецоперації у Харкові затримали чотирьох учасників, які продавали важкі психотропи, зокрема альфа-ПВП, мефедрон та амфетамін. За інформацією правоохоронців, зловмисники працювали через мережу підпільних інтернет-магазинів, а товар залишали у спеціальних закладках або надсилали поштою, маскуючи його під побутові товари чи продукти харчування. Як стало відомо, організатором схеми був 34-річний харків'янин, який наразі відбуває покарання в виправній колонії за умисне вбивство. Він залучив до роботи спільників, деякі з яких вже мали судимості. У кожного була своя роль, щоб збут наркотиків збільшувався. Під час обшуків правоохоронці вилучили близько кілограма наркотиків, фасувальне обладнання, гроші, банківські картки та інші докази їх діяльності. Чотирьом уже повідомлено про підозру за статтями про незаконне зберігання та збут наркотиків в особливо великих розмірах, вчинене організованою групою. Їм загрожує від 10 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
У Херсоні затримали 4 колаборантів, які співпрацювали з ворогом. Серед затриманих – головна спеціалістка відділу Херсонської міськради, яка добровільно влаштувалась в окупаційну адміністрацію. На так званій посаді вона передавала персональні дані місцевих для проведення фейкового референдуму РФ. Ще двоє – місцеві жителі, які після захоплення вступили до адміністрації окупаційних тюрем. Четверта фігурантка – мешканка Херсону, яка наводила озброєні загони російської армії на оселі українців. Тепер усім чотирьом загрожує до 15 років у в'язниці. Тим часом ще одного зрадника затримали на Хмельниччині. Він збирав розвіддані для вогневого ураження аеродромів ЗСУ. Ним виявився місцевий безробітний, який потрапив у поле зору окупантів як прокремлівський коментатор на телеграм-каналах. Зраднику загрожує довічне ув'язнення.
На Житомирщині зловили трьох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Як повідомляє Нацполіція області, це сталося в Коростенському районі. Двоє чоловіків призовного віку, родом з Полтавщини, хотіли втекти з України, тому попросили знайомого допомогти. Згодом 24-річний водій погодився відвести їх до прикордонної зони на Житомирщині. Здійснити план їм не вдалося, їх зупинили на блокпості прикордонники. Поліція затримала водія та повідомила йому про підозру в сприянні незаконному перетину кордону. Наразі суд вже обрав йому запобіжний захід – нічний домашній арешт. Йому загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.